Тобто я замість того, щоб від нього втекти, прибіг до нього. Це було моє найкраще рішення, напевно. Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і ми сьогодні будемо грати в інді-хоррор The Wendigo. І, в принципі, по налаштуванням тут все, я думаю, ок, можливо, sensitivity, door movement speed. Тут двері будуть? А хай поки що буде так, як є, я думаю, play game, вперед. Ой, йоп, ти тільки не кажи, що ще буде так просідати. Тут щось є. І я думаю, це щось дуже інтерактивне. Але щоб туди потрапити, треба що зробити? А, треба, напевно, відкрити двері. Правильно? Я зрозумів, механіка срака. Підніміть детектор. Оп. Треба зібрати 10 записів, чи ті, що записують, типу диктофонів. Hold Q to use EMF detector, escape the house. Звучить як просто. Так. Я щось за дуже сильне sensitivity. Треба Controls, взяти його чуть-чуть менше. В два рази. Save. Угу. <laughs> Занадто. Давай так. Save. У мене інколи відчуття, що от спеціально роблять так. Що тепер нормально. Інтересно. Так. EMF-детектор. Що він нам має дати? Ми маємо знайти 10 рекордерів, правильно? Власне, в будинку. А EMF нам дозволить свалити від Вендіго чи знайти ті рекордери? Окей. Ну, наразі нічого такого. Я сподіваюся, що рекордери будуть хоча б підсвічуватись. Ну. Бляха, який антураж. Поки нічого такого. Фото собаки, жіночки чи картина.
Так, тут наче просто прохід ззаду і все. Угу. Так що, думаю, нам сюди. Нам, думаю, сюди. Яка цікава зала. Чесно кажучи, ніколи не приваблювали настільки пафосні будинки. Я такий більше до простішого. Такс. Ну, я шукаю запис. Ну, типу, ті, що записують, диктофони. Я, власне, ні одного диктофона тільки що досі не знайшов. А, во. Здоров. Що ти? Давно тут сидиш? Цікаво за мною спостерігати? Пікап.
1, 2, 1, 2. Testing. 1, 2, 3. Is this on, mate? It doesn't seem to be working. What was that?
Мигнув ліхтар. Тому я зразу назад відійшов. Якщо що. Так, він тільки що працював. Але що це означає? Це означає, що він наближається чи що? Так, ну я наразі нічого такого не бачу. Я чую його. Він ходить. Та, це такий детектор для нього. Ну, точніше, як для нього, щоб визначати, чи то він ходить. Питання. З кожним записником, курва. З кожним рекордером. Блять, він наближається. Та, він іде. Іде, скотиняка. Во він. Ну. Блять. Біжи, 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 біжи. Бля.
Мені здається, я втік. Ну теж не факт. Знайде мене? Бляха. Я себе, чесно кажучи, відчуваю як в фазмофобії. Але, ну, механіка зовсім інша насправді, але, бля. Ай, сука, він тут, походу, тут стоїть за дверима. Сиди, не репайся. До речі, ляльки нема. Так, він пішов. Двері, до речі, максимально безшумні. Ок. Один з 10. Блядь. Спереду йде. Давай сюди. Ок, походу пішов десь назад. Та що ти так дихаєш? Ну, червоний це він прям близько. У мене таке відчуття, що я разом з ним іду. Бля. Походу він мене побачив. Ану. Оп. Дивимося метр. Курча рухається, рухається, гівнюк до мене рухається, бля. Блять, він тут. Я заховався. Тут нікого нема. Чув? Пензлюй звідси. Він пішов.
Так, він далеко. Добре. Ні, це щось взагалі ніфіга не серйозно, якщо чесно. Скільки можна, бляха? Я тільки один рекордер знайшов. Так, добре. О. Тут є якийсь прохід і дирка на низ. А можна не впасти? Ні. Все виглядає так, що я все одно вниз впаду. Або застрягну до біса. Оп. А, блін. Я поняв. Так, це камін. Біля каміна ми були. Ти не хочеш сказати, бляха, що рекордер буде кожного разу появлятися просто в рандомному місці? Бо це схоже на це. Треба добре слухати. Чую, що ходить. Ходить внизу. Блять. Мене тут нема. Блять. А чому так беззвучно, гівнюк? Хоч би чимось налякав. Ну добре. 10 хвилин мені <laughs> нічого не зробили, грубо кажучи. Реплей, давай реплей. Бляха, і знов ця чутливість. Save. Та ну, прикалуєшся. Controls. Mouse speed. Оп. Save. Тепер дивись. Опа. Ха. Так. Тут навіть камери є. Ну який сенс, якщо він все одно буде тут ходити? Continue. Ну що, побігли? Просто якщо радіо будуть з'являтися в одному і тому самому місці, це ще півбіди. Ну, в сенсі складності проходження. Бо ми, принаймні, будемо знати, де воно, і будемо знати, куди йти. А зараз, наразі, я думаю, що це зробили рандомно. Тобто зараз ми, скоріш за все, знайдемо радіо десь в іншому місці. Так, тут немає. Поки ми не знайшли перший запис, його нема. Це я вже помітив. Та ну, гоните, невже радіо таки буде в тому самому місці? Чекай, це в головну залу.
Так, він замахується бігати. Це треба знати. Це камера. Ясно. Наче вони не просто якісь бездушні. Ну. Рекордера нема. А все. Такс. Бляха, фотки стрьомні. Там щось впало. А ну. А во рекордер.
I heard it. I'm recording now. Let's see if it happens again.
Все, він появився. Блять.
Did you hear it that time? I hope the recorder's picking this up.
Здорово, малий. Таки ти таки є. Так, його тут зараз немає. Поки що. А цей гівнюк іде сюди. Ні, він десь далеко. Блять. Він, сука, десь далеко. Та-та. Він ж не біжить за мною? Ні. Я таки втік. Ух, стрьомота, стрьомота. Блять, десь поруч. Іде назад. Так, тут ми знайшли перший рекордер. Більше нема. Шукаємо далі. Блять, іду десь йому назустріч. Сука. Блять, біжи. Типа, мені здається, що я можу від нього тупо втекти. Але це теж не факт. Я просто хочу пробігти весь замок. Блять. Сука, біжить. Таки біжить. Сраний Наруто. Що там? Так, походу втік, добре. Фу, а от і рекордер, до речі.
Hey guys, wait up.
Блять!
I gotta place this camera. Guys? Guys?
Він 100% десь позаду біжить, але я його не цей.
Блять, іди сюди. Пішов в сраку. Так, ок, ну від нього можна втекти, грубо кажучи. Через те, що, напевно, кімнати доволі вузькі. Я думаю, що це реально зробити. Так, рекордер не тут. Кожного разу заходжу і кожного разу там м'ячик падає. Та ну. Типа десь недалеко. На крайняк? Блять. Біжи. Ну, типа, що можу сказати? Біжи. Він там десь позаду. От і рекордер.
Guys, I know that I said I wanted to come, but I keep seeing and hearing things that <laughs> I'm really wigged out.
Далеко.
I don't want to be here.
Так, в нас є вже 3 рекордера. Непогано. Питання, наскільки це повпливає на нашого Вендіго. Ну, бо я йду 100% в його сторону. Внизу ходить. Тут нема. Та хватить там, бляха, товктися, ну. Добре, рекордери можуть бути навіть просто в коридорі. Ок, він іде десь, напевно, туди. Або, бляха, навіть і сюди. Ти прям сюди не рухайся часом. Цокни десь, блін. Я ж не чую. Ні, пішов. Наверху, походу. Та, він ходить наверху. Ти ж не хочеш сказати, що ти мене вже почув, побачив? Поняв, треба бігти. Раз наш дядько вже за цей задихався, значить треба бігти. Блять, походу ззаду біжить.
Блять. Тобто я замість того, щоб від нього втекти, прибіг до нього. Це було моє найкраще рішення, напевно. Де ти, скотиняка? Ага, я, походу, навіть від нього якось втік. Блін. Непогано. Я не бачу... О, я таки знав, що він тут.
1, 2, 1, 2. Testing. 1, 2, 3. Is this on, mate? It doesn't seem to be working.
Походу, йде сюди десь. Так, пропав. Я думаю, що це пропадання, це не просто так. Це щось на кшталт перезарядки його сили, типу. Так, наче спавниться сильніший цей Вендіго. Блять. Так, він покричав і, походу, зараз побіжить до мене. Правильно? Мені здається, що варіант тут трошки легший в проходженні, ніж, блять, я собі надумав. Типу, якщо він не буде змінювати своєї швидкості, то, в принципі, від нього можна буде тікати і заодно ловити по дорозі цей. Детектори. Не детектори, а рекордери. Але щось від мене зараз не відстає. І це мене напрягає. Так. Бібліотеці. Добре.
Dude, we've been here 20 minutes and we've already heard that thing twice. I'm not staying here all night.
Ок. Вже 5. Що, пішли далі? Ну, від нього дедалі важче ховатися. І тікати. Бляха. Де ж ти ходиш тут? Бляха. Добре, він йде назад. А чого так швидко? Так. Великий мінус. Його не так вже й сильно чути. Тому є шанс на нього напоротися. Причому дуже великий. Тут. То те внизу мене побачив. Ясненько. Я побіг.
Все. Не знайшов. Зато я знайшов рекордер по дорозі, коли тікаю від нього. Так, добре. А ну-ка, оп. Тихо. Дуже близько. Нема. Що, прям пропав?
Guys, something isn't
Блять, він ряснувся тут. То от що відбувається. Просто відбувається респаун його. Причому рандомний. Ок. Я чую, як він іде за мною. Але бігти я не можу, тому що в мене закінчується стаміна. І, походу, в нього теж. Типу, в нього немає так багато сил за мною бігати. Блять, де? Сука. Добре. Тільки його бачимо, даємо по педалям.
You know there's like 50 different variations of the urban legend surrounding this thing, right?
Ок.
Some of them are really creepy.
Ще один.
Let's just hope we don't. Wait. What the heck was that?
Сука, я його побачив. Ну, не побачив, а почув. Блять, не встиг. Його ж не чути. Блін. Ну не чути його. Типу, я не знаю, біжить він за мною, не біжить. Коротше. Добре, ми знайшли 8 рекордерів, походу нам цей зарахувався. Що ж, напряжна така трошки ігруля. От, але має дуже багато умовностей. По-перше, зареспавнитись монстр може прям біля тебе або в сусідній кімнаті, і що тобі може просто не бути шансу на те, щоб ти втік. От, а і його взагалі не чути. Тобто, трошечки з імпактом самого монстра не доробили. Тобто не відчувається, що він великий і страшний. От, а я вам дуже вдячний, що ви переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут телеграм-канал, тут посилання на монобанку. Також ці всі посилання є внизу під відео. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на ЗСУ і слава Україні!